Вітаю, друзі! Ви на каналі TRINITI-S B, і сьогодні у нас на огляді новинка Cudy W R одинадцять тисяч. Новинка перейшла на один із найпотужніших роутерних процесорів від Qualcomm. Це тридіапазонний Wi-Fi сім, який працює повноцінно одразу на трьох стандартах. Тобто він буде сумісний з усіма пристроями, які працюють по Wi-Fi на даний момент. По-друге, нові пристрої зможуть отримати максимум швидкості завдяки мережі в шість гігагерц та технології MLO. Третє, пристрої, які не підтримують шість гігагерц, все одно зможуть користуватись технологією MLO на стандартах A X, тобто Wi-Fi шість, та A C Wi-Fi п'ять. Ми маємо один порт два з половиною гігабіти WAN, тобто куди підключається інтернет від вашого провайдера, та три LAN-порти, також два з половиною гігабіти кожен, що дозволить вам підключати ваші пристрої до швидкісного інтернету з підключенням два з половиною гігабіта. Такими пристроями, наприклад, можуть бути меш-мережі Cudy M три тисячі, які мають вбудований порт два з половиною гігабіта. Або ж ви можете використовувати цей канал для того, щоб роздавати інтернет на декілька інтернет-розеток гігабітних. До речі, щодо швидкості. Давайте одразу переглянемо тести від інтернет-провайдера Апельсин, який тестував цей пристрій на своєму підключенні в два з половиною гігабіта. Як ви бачите, показники швидкості дуже пристойні. А таку швидкість передачі по бездротовому з'єднанню якраз таки забезпечують шість фіксованих антен, по дві з кожної, які працюють на своєму стандарті. Тобто дві антени працюють на стандарті два і чотири гігагерци, дві антени працюють на стандарті п'ять гігагерц і дві антени працюють на стандарті шість гігагерц. Але хочу наголосити, що в тестуванні приймав участь пристрій, який працює на WiFi сім лише на частоті сто шістдесят мегагерц, тому що на сьогоднішній день навіть iPhone шістнадцять Pro Max не підтримує триста двадцять мегагерц роботи в мережі WiFi сім. Тому повноцінно використовувати весь потенціал WiFi сім на частоті триста двадцять мегагерц поки що недоступно. В комплект входить блок живлення дванадцять вольт два ампери, тобто на двадцять чотири вати, а вага цього пристрою завдяки великим антенам та гарній системі охолодження складає майже шістсот сорок чотири грами. Підключаємось до Wi-Fi мережі пристрою та переходимо за адресою cudy крапка net. У нас відкривається адмінпанель. Потрібно ввести пароль. Стандартний пароль адмін. Потім пристрій запропонує вам його змінити. Зміна являється обов'язковою і потрапляємо в головне меню. Нам потрібно зробити швидке налаштування пристрою. Обираєте перший пункт бездротовий маршрутизатор, обираєте часову зону, переходимо далі. Якщо у вас інтернет іде саме по ді ейч сі пі, тобто у вас звичайний інтернет-провайдер, і вам не потрібно вносити ніяких налаштувань, ви просто залишаєте всі параметри, які, і переходите далі. Якщо ж у вас провайдер надає статичну ай пі-адресу, або у вас якийсь інший тип підключення, обираєте його і переходите далі. Налаштування бездротових мереж вам потрібно буде налаштувати три мережі.
На кожній із мереж іде стандартний пароль, але ви можете одразу вказати свій. Після налаштування бездротового зв'язку переходимо далі і бачимо підсумки. Тут вказується режим роботи, який ви обрали, тип з'єднання, налаштування ваших Wi-Fi мереж. Ви можете скопіювати собі, наприклад, всі налаштування по Wi-Fi мережам, записати, зберегти свої паролі. Нажимаємо кнопку «Зберегти і застосувати», після чого пристрій перезавантажиться, коли збереже всі ваші налаштування. Після застосування змін вас переводить в головне меню, в якому ви можете бачити статус підключення до мережі, можете бачити статус меш системи, кількість підключених пристроїв і на які мережі вони підключені, статус підключення WAN та статус підключення LAN пристроїв. В самому низу ви можете побачити три Wi-Fi мережі, які у вас працюють, їхні назви та на яких каналах вони працюють. В кожну вкладку можна перейти детальніше і подивитись, що там зараз відбувається. Наприклад, якщо ми перейдемо в вкладку мережі п'ять гігагерц, ви побачите, на якому каналі, на якій ширині каналу вона працює, і можете одразу її тут же налаштувати в цій же вкладці. Подивимося налаштування по D H C P серверу. По-перше, ви можете бачити, які пристрої у вас отримали, які адреси в одній вкладці, і також в цій вкладці ви можете налаштувати пул ай пі-адрес, які будуть видаватися по D H C P для підключених пристроїв. Далі розглянемо інші вкладки. У нас є вкладка «Загальні налаштування». Тут ви можете внести налаштування в WAN мережі, бездротові мережі та налаштувати V P N. Даним пристроєм підтримується більшість інтернет-протоколів, включно з сервісом ZeroTier. А якщо хочете дізнатись більше про налаштування V P N для вільного користування інтернетом, дивіться наше відео за посиланням в закріпленому коментарі. Наступною вкладкою у нас є вітальний портал, який дозволяє нам налаштувати завдяки спеціальним сервісам вхідну сторінку для під'єднання до Wi-Fi мереж. Ця функція буде необхідна для відкритих Wi-Fi мереж, наприклад, в торгових центрах або кафе, коли ви хочете ідентифікувати клієнтів, які підключаються до вашого безкоштовного Wi-Fi. І останньою вкладкою є оновлення програмного забезпечення. Автоматичне оновлення буде проходити у встановлений в цих налаштуваннях час, тобто вам не потрібно буде вручну скачувати нові прошивки, пристрій буде оновлюватись самостійно. Далі у нас присутня вкладка батьківського контролю, ви можете створити профіль, нажимаємо «Зберегти та застосувати», і ми потрапляємо в налаштування самого профілю. Тут ми можемо обрати, наприклад, пристрій дитини, додаємо його в список, встановити обмеження швидкості на цей конкретний пристрій. У вкладці швидкого контролю у вас є можливість або негайно вимкнути інтернет на всіх пристроях, які під'єднані до батьківського контролю, або ж встановити час, через який інтернет буде вимкнено. В наступній вкладці ви можете виставити час доступу до інтернету.
І також у нас є функція Web-фільтр. Тут ви можете або повністю вимикати доступ до інтернету, або зробити доступ по чорному або білому списку. Чорний список – це коли ви блокуєте якийсь список сайтів, до якого не буде доступу, а білий список – це коли блокуються всі сайти, окрім тих, які ви додали в список. Якщо ми обираємо чорний список, пишемо сюди будь-який домен, який хочете заблокувати, і тепер з пристрою дитини YouTube працювати не буде. До речі, ці налаштування можна робити окремі для кожного пристрою, створюючи додаткові профілі, і просто додавати в різні профілі різні пристрої. Тепер давайте коротко розглянемо розширені налаштування, які у нас доступні. Ви можете керувати LAN-мережею, тобто ви створюєте спеціальну підмережу і отримуєте собі додатковий пул ай пі-адрес, які ви можете присвоювати своїм пристроям. Це необхідно, якщо, наприклад, у вас або дуже велика кількість пристроїв, або ви хочете, щоб пристрої знаходилися в іншій мережі ай пі-адрес і не бачили один одного. Гостьову мережу можна зробити як за допомогою два і чотири гігагерца, так і п'ять та шість гігагерц. Якщо ви спочатку створили відкриту Wi-Fi мережу, а потім захотіли поставити на неї пароль, потрібно буде видалити її на пристрої і підключитись заново вже з паролем. Також, якщо вам потрібно обмежувати доступ через додаткові налаштування, ви можете увімкнути фільтр доступу і налаштовувати MAC-фільтри, ай пі-фільтри та фільтри доменів, які будуть працювати як на звичайній Wi-Fi мережі, так і на гостьовій. Якщо ж ви цю галочку не поставите, ніяких обмежень на гостьовій мережі у вас не буде. Також хочу наголосити, що доступу з гостьової мережі в основну мережу не буде. Всі клієнти будуть ізольовані. Також цікавого, тут ви можете налаштувати обмеження швидкості повністю по будь-яким підключеним пристроям. Можете налаштувати свої ді ен ес. Це допоможе вам обійти деякі обмеження вашого інтернет-провайдера з приводу регіональних доступів. Тобто, якщо якийсь сайт у вас не працював, він у вас може запрацювати. Також ця функція дуже корисна, якщо у вас на кінцевому пристрої немає можливості зміни ді ен ес. Тобто, наприклад, це може бути телевізор або ж інший пристрій, такий як Xbox, PlayStation тощо. Також в розширених налаштуваннях ви можете налаштувати як статичну маршрутизацію, переадресацію портів, тригер-порти та також керувати налаштуваннями Wake on LAN, тобто вмикати ваші пристрої по встановленому графіку. З точки зору безпеки у нас доступний брандмауер, фільтрація MAC-адрес, ай пі-фільтрація та фільтрація доменів. Тобто ви можете обмежити доступ до або якихось підмереж, можете обмежити доступ по доменам, можете обмежити доступ по MAC-адресам для пристроїв. Також тут можна зв'язати ай пі-адреси та MAC-адреси пристроїв, щоб кожен пристрій отримував завжди одну й ту саму адресу. Це необхідно для того, щоб ваш пристрій отримував завжди одну й ту саму внутрішню ай пі-адресу. Такий функціонал необхідний, наприклад, коли ви будуєте домашній сервер, або ж вам потрібно отримувати доступ до якогось пристрою завжди по одній й тій самій адресі. Наприклад, якщо це буде принтер або якийсь інший пристрій.
По системним налаштуванням ви можете встановити системний час, можете зробити оновлення програмного забезпечення, тобто прошивки, якщо ви вимкнули автоматичне оновлення, можете зробити резервну копію пристрою, тобто у вас буде повний образ вашої прошивки пристрою з вашими вже налаштуваннями, які ви зможете відновити в будь-який момент. Адміністрування. Ви можете відкрити доступ до віддаленого керування. В наступній вкладці можна змінити параметри аккаунта адміністратора, можна змінити мову інтерфейсу і також налаштувати графік перезапуску, вказати годину та на якій хвилині буде застосовано перезапуск. Я рекомендую перезапускати ваш пристрій хоча б один раз на тиждень. В наступних вкладках ви можете перезавантажити або скинути на заводські налаштування ваш пристрій, а в передостанній ви можете керувати ел і ді-лампочками, які знаходяться на передній панелі пристрою. Ви можете їх або ввімкнути, або вимкнути. І останнє з важливих налаштувань, які необхідні для віддаленого керування пристроєм, в основному вони вносяться саме інтернет-провайдером, який буде адмініструвати ваш пристрій. І останню вкладку, яку ми розглянемо, є діагностичні інструменти. Тут можна провести швидку діагностику інтернет-з'єднання вашого пристрою. Після проведення діагностики звіт можна завантажити. Також в наступних вкладках протестувати доступ до якогось конкретного вузла. Трасування необхідне для того, щоб побачити, на якому із вузлів можливі втрати інтернет-пакетів. Та в останній вкладці ен ес Lookup ви можете перевірити ай пі-адресу пристрою по його домену. Функція більше необхідна для системних адміністраторів або розробників сайтів. І також можна переглянути системний журнал. В системному журналі відображаються всі події, що відбуваються з пристроєм. Але якщо вам здається, що налаштувати через веб-панель пристрій це довго або у вас нема бажання використовувати для цього ноутбук, це можна спокійно зробити з мобільного телефона завдяки мобільному застосунку від Cudy. Для початку нам потрібно обрати локальне керування. Після підключення до Wi-Fi мережі роутера він з'явиться в вкладці «Інформаційна панель». Натискаємо на нього і потрібно ввести пароль адміністратора пристрою. Після вводу паролю ви потрапляєте в головне меню. В головному меню ви бачите статус роботи роутера, статус роботи меш-мережі, швидкість підключення, кількість підключених клієнтів, налаштування Wi-Fi мереж, як основної, так і гостьової, управління батьківським контролем та управління світодіодною підсвіткою. Також доступна активація ви пі ес, тобто для підключення без пароля. Внизу висвічується сповіщення «Прив'язати обліковий запис Cudy». Якщо ми натиснемо «Зв'язати», вам потрібно буде авторизуватись в свій обліковий запис або зробити реєстрацію, і після цього ви зможете підв'язати свій пристрій до свого аккаунту. Прив'язка дасть вам можливість управління вашим роутером з будь-якої точки світу через хмару. В повному списку налаштувань у нас доступно налаштування ай пі ті ві, налаштування ді ен ес, оновлення прошивки, перезавантаження та скидання налаштувань. Давайте розглянемо детальніше усі вкладки. В меш-мережі ви будете бачити всі пристрої, які під'єднані в вашу меш-мережу. Також можна дуже просто налаштувати сам пристрій за допомогою кнопки «Швидке налаштування». І проходимо той же маршрут, що і при підключенні через ноутбук, але в набагато простішому режимі. Натискаємо далі, вибираєте свій часовий пояс, Обирайте тип підключення, далі обираєте налаштування для Wi-Fi мереж, перевіряєте всю інформацію і натискаєте «Застосувати». Якщо ви не внесли ніяких змін, налаштування залишились стандартними і ви вже проводили налаштування, то кнопка «Застосувати» буде недоступна. Вам потрібно буде внести будь-яку зміну для того, щоб змінити налаштування. Далі вкладка «Клієнти». У вкладці «Клієнти» ви будете бачити всі пристрої, які зараз підключені до вашої мережі. Ними можна одночасно управляти, змінити їхню назву, вимкнути або увімкнути інтернет, налаштувати обмеження швидкості для цього пристрою, або ж підключити батьківський контроль. У вкладці «Батьківський контроль» доступне управління всіми вашими профілями. І також ви можете робити повністю всі налаштування так само, як і через веб-версію, тобто встановити графік доступу, встановити будь-які інші обмеження або повністю призупинити інтернет для конкретного пристрою. Якщо натиснути на іконку вашого роутера, то у вас з'являться подробиці і статистика використання. Тут ви можете подивитися модель пристрою, версію прошивки, вашу мак-адресу, ваш публічний ай пі-адрес, який вам надає ваш провайдер, подивитися пул внутрішніх ай пі-адрес, подивитися, яка адреса вашого маршрутизатора в локальній мережі, та подивитись статус підключення по портам. Тобто, як ви бачите, через мобільний застосунок можна налаштувати пристрій навіть без підключення до комп'ютера. Завантажити мобільний застосунок від Cudy ви можете по цим ку ар-кодам. Тож підведемо підсумки. Це перший у лінійці Cudy маршрутизатор, який може працювати повноцінно на трьох діапазонах та підтримує шість гігагерц. Це перший пристрій, який працює з усіма портами на швидкості два з половиною гігабіти. І головна перевага – це його ціна. Тому що цей пристрій виходить на ринок з ціною вдвічі нижче, ніж найближчі конкуренти з такими ж характеристиками. Cudy продовжує продвигати нові технології, тому рекомендуємо придбати даний пристрій, одразу встановити та підключити новий тариф два з половиною гігабіти. Це дасть вам не тільки швидкодію, а й можливість користуватися новими технологіями, які будуть присутні в усіх пристроях, які будуть виходити починаючи з цього року. Тож, друзі, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть ваші питання в коментарях. А придбати цей прекрасний пристрій ви можете за посиланням в описі до відео.